Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки, випускники, друзі нашої школи. Щиро вітаю вас із завершенням ще одного навчального року. Непростого, сповненого викликів, переживань і, звичайно, здобутків. Ми пройшли цей рік разом у надзвичайно складних умовах, коли війна змінила наші будні, коли замість шкільного дзвінка нерідко лунала сигнал повітряної тривоги. Особлива подяка нашим Збройним силам, Збройним силам України. Саме завдяки їхній мужності та самопожертві ми маємо змогу навчатися, навчати, працювати. Вічна пам'ять загиблим героям, які віддали своє життя за нас, за майбутнє нашої країни. Дякую вам, дорогі колеги, за вашу витримку, за ваш професіоналізм, за вміння підтримати кожного учня, навіть через екран монітора. Ви справжні лідери освітнього фронту.
Щира подяка батькам за розуміння, за підтримку, за співпрацю, за ваше навчання, тому що ви навчались разом з нами і разом зі своїми дітьми. Ви стали незамінними помічниками у навчанні під час війни. І, звісно, хочу привітати наших випускників, гордість нашої школи. Сьогодні для вас лунає останній дзвоник. Ви сильні, ви цілеспрямовані, ви гідні громадяни України. Нехай тест, який ви будете складати, стане лише черговим кроком для досягнення ваших мрій. Вступайте до омріяних закладів вищої освіти, відкривайте світ, повертайтесь і будуйте вільну Україну. Слава Україні! Слава героям! Миру всім нам!
Всім привіт! Ми наймолодші на борту, веселі та завзяті. Сьогодні всіх вітаємо тут із цим серйозним святом.
Ми рік провчилися, уже всього було доволі, але скажу я вам одне, мені сподобалось у школі.
Ну, а вам, випускники, побажаємо залюбки, щоб було у вас доволі щастя, як ромашок в полі. Ви вже дорослі, сміливі й дужі, хоч іноді були пустуни, та шлях ваш світлий, добрий, дружній, хай здійснює вам мрії усі.
А ви школу не минайте і рідних друзів, вчителів, бо кожен з них запам'ятайте, за вас турбується усіх.
Хай крила мрії не підводять, хай лінощі вам не зашкодять. Літак життя спрямуйте вгору у цю чудову літню пору.
Від всіх першачків ми вас щиро вітаємо і дарунок від серця вам передаємо. Це магнітик із зображенням школи, щоб згадували ви про кожен тут прожитий день.
Нехай на холодильнику він буде жити, про шкільні роки вам завжди говорити, про друзів, уроки, перерви, дзвінки, про теплі шкільні незабутні роки.
Вітаємо! Ми вас не підведемо!
Дорогі мої випускники, ось і настав цей особливий день, день останнього дзвоника. День, сповнений радості, надій, спогадів і трохи суму. Сьогодні ви прощаєтеся зі школою, дитинством, тим життєвим етапом, який ми пройшли разом щодня, рік за роком поруч. 7 років ми були однією родиною. Я бачила, як ви дорослішали, як змінювалися, ставали сильнішими, мудрішими, добрішими. Ми разом раділи, переживали невдачі, підтримували одне одного. За ці роки ви виросли, змужніли, стали особистостями, і кожна мить залишиться в моїй пам'яті. Я щаслива, що мала честь бути вашим класним керівником. Сьогодні ви стоїте на порозі нового життя. Попереду великий світ, повен можливостей і виборів. Я щиро бажаю кожному з вас знайти улюблену справу, обрати професію, яка дарує натхнення і гордість. Ніколи не бійтеся мріяти і вперто йдіть до своєї мети. Не забувайте про тих, хто завжди був поруч, про ваших батьків, вчителів, класних керівників Василенко Валентину Миколаївну, Привалову Світлану Павлівну. Їхня любов, підтримка і самопожертва допомогли вам стати тими, ким ви є. Бережіть традиції нашого народу, пам'ятайте, хто ви є, і несіть ці знання крізь усе життя. А ще не забувайте свою школу. Хай ваші здобутки стануть її гордістю, а ваше життя найкращим прикладом для тих, що ще тільки починає свій шлях у цих стінах. Залишайтеся людьми світла, добра і честі, і нехай дорога кожного з вас буде щасливою та гідною. З любов'ю і найкращими побажаннями, ваша класна мама.
Дорогі випускники, сьогодні для вас особливий день. День, коли ви завершуєте школу і відкриваєте нову сторінку свого життя. Я пишаюсь кожним із вас. Ви пройшли цей шлях з гідністю. І я впевнена, що вас чекає багато успіхів попереду. Нехай ваші мрії збуваються, а всі труднощі перетворюються на можливості. Успіхів вам у всьому!
Любі випускники, наші дорослі діти. Сьогодні особливий і незабутній день, останній дзвоник у вашому житті. Він лунає не просто як сигнал завершення навчального року, а як символ закінчення цілого етапу шкільного життя. Здається, що зовсім нещодавно був той день, коли ви вперше переступили поріг рідної школи з острахом і цікавістю в очах. З цього часу ви виросли, подорослішали, навчалися багато чого з підручників із життя. Сьогодні ми дивимося на вас із гордістю. Ви розумні, дорослі, добрі, талановиті. Попереду новий шлях, вибір професії, нові знайомства, перші самостійні кроки в дорослому житті. Цей день хочеться побажати вам. Вірте в себе, навіть коли буде важко. Не бійтесь змін, бо саме вони дають можливість зростати. Пам'ятайте про свою рідну домівку, батьків, школу і людей, які вас люблять. Дякуємо також вчителям за те, що були поруч з вами, вели вас дорогою знань і мудрості. А вам, наші любі дорогі випускники, світлої дороги, великих мрій і щасливої долі під мирним небом. Нехай останній дзвоник не буде прощанням, а стане початком чогось великого і прекрасного. Ми любимо і пишаємось вами. В добрий час, наші любі і дорогі діти!
Дорослі люди боялися.
Шановні вчителі, дорогі батьки, рідна наша школа. Сьогодні особливий день, день, коли звучить для нас останній дзвоник. Він не просто сповіщає про кінець навчального року, він символізує завершення великого етапу в нашому житті.
Ми стоїмо на порозі дорослого життя, зворушені, вдячні й трохи розгублені, адже ми залишаємо частинку себе тут, у рідних стінах.
Передусім ми хочемо подякувати нашим дорогим вчителям. Ви були для нас не просто джерелом знань, ви стали наставниками, друзями, прикладом. Ваші уроки – це не лише теми та формули, а й мудрість, якою ви щедро ділились. Ви навчили нас не здаватися, не боятися помилок, вірити в себе і поважати інших.
Дякуємо за кожен ваш урок, за терплячі пояснення, за віру в наші можливості. Ви відкрили для нас світ науки, літератури, мистецтва, історії. Ми ніколи не забудемо ваші фрази, підказки, усмішки і навіть суворий погляд, який навчав дисципліні.
Окрема подяка нашому класному керівнику Ірині Анатоліївні, людині, яка була з нами у радості й у труднощах, яка вірила, направляла, допомагала. Ви стали для нас другою мамою.
Пам'ятаємо і наших перших вчителів Оксану Володимирівну і Тетяну Іванівну. Ви відкрили для нас двері у світ знань, навчили писати, читати, дружити. Ваші лагідні очі й голос залишаються в наших серцях назавжди.
Ми ніколи не забудемо шкільних свят, концертів, змагань, подорожей, репетицій. Усе це створило незабутню історію нашого дитинства.
Із щирою любов'ю ми звертаємося до наших рідних батьків. Ви були поруч із самого початку, коли ми хвилювалися на першому уроці, коли не виходило, коли перемагали і коли здавалися. Дякуємо вам за вашу любов, підтримку, поради і силу. Ваші молитви, ваша віра і ваша ніжність – наша найміцніша опора.
Попереду нові вершини. У кожного з нас своя мрія, свій шлях. Але де б ми не були, ким би не стали, ми завжди будемо українцями, гідними дітьми своєї держави. Ми будемо нести з собою любов до рідної школи і вдячність за все, що вона нам дала.
Сьогодні ми прощаємося, але не назавжди. Ми йдемо, щоб повертатися спогадами, усмішками, добрими словами і гідними вчинками справжніх патріотів своєї держави.
Дякуємо вам, наші рідні!
І хай цей дзвоник стане музикою нового початку.
Я обшукаю кожен куточок землі, залишусь усюди зернами мрій, але віднайду, колись віднайду, так я знайду свій хліб сіллю. Я полечу з часом на випередки, туди, де вже зайві прогнози усі. І хай це назвуть, вкотре назвуть, вголос назвуть божевіллям. Дорослі люди боялись у цій книзі нових глав. По всіх усюдах бувати, де ніхто ще не бував. Знаєш, все це було зі мною. Кричати в Прірву, що світ нечесний, це було зі мною. Та коли нема вітру, берись за весла. Я обшукаю кожен куточок землі, залишусь усюди зернами мрій, але віднайду, колись віднайду, так я знайду свій хліб сіллю. Я полечу з часом на випередки, туди, де вже зайві прогнози усі, і хай це назвуть, вкотре назвуть, вголос назвуть божевіллям.